Вечір добрий. Вас вітає канал Spinning TV. Влаштовуйтесь зручніше, заварюйте вечірню каву, беріть печенька. Ну, я вам вирішив зняти, поки є можливість і є світло, відео за силіконові приманки WIST, на які я прикручу внизу під цим відеороликом ссылку обов'язково. Перед цим переглядом цього відео поставте лайк, активуйте дзвоник двійним, аби вам приходили повідомлення про наступні відеоролики. Розповідайте своїм друзям в соцмережах. І виїжджайте частіше на рибалку, трусіть холодильники. Ну і невеличка ремарка. Зайдіть, візьміть гаджети, зайдіть в Facebook і пропишіть перший західно-регіональний рибальський портал і долучіться до цієї групи і до клубу ПЗРП. Ось такі от вісти. Віст рулить, віст ловить. Сподіваюсь, це відео вам сподобається. Ви поставите жирні лайки, підпишетесь на канал, активуєте дзвоник двійним і поділитесь цим відеороликом зі своїми друзями в соцмережах. Ну а на ці приманки WIST я обов'язково прикручу внизу ссылку під цим відеороликом. Обов'язково додивіться цей відеоролик до самого кінця. Активуйте дзвоник двійним, аби не пропускати наступні відеоролики і вам приходили повідомлення про наступні відео. Ось такі силіконові приманки WIST. Віст рулить, віст ловить. Що скористаюсь нагодою і знімаю вам відео. І так як я завжди кажу, мої відео будуть виходити кожен понеділок, середу і суботу. І ті, хто з нових друзів і гостей каналу ще не підписався, обов'язково заходьте в гості, підписуйтесь на канал, активуйте дзвоник двійним, аби вам приходили повідомлення про наступні відеоролики, активуйте дзвоник двійним, ставте лайки, виїжджайте частіше на рибалку. Всім бажаю щастя, здоров'я і мирного неба над головою.
Ось такі віста. Ну і на цьому це невелике відео, не дуже затяжний відеоролик буду завершувати. Ну і зустрінемося з вами, як завжди, в наступних відеороликах. Ну а з вами, як завжди, був канал Spinning TV. І слава Україні!